Тяжко сказати, що це пенсія, бо цієї пенсії не вистачить навіть на існування. Але оце і є відношення держави до людей пенсійного віку. А чому так? А тому, що є формула, по якій розраховується пенсія. І ця формула незмінна. Що ж це за формула? Пенсія дорівнює середня заробітна плата множиться на коефіцієнт страхового стажу. А що таке коефіцієнт страхового стажу? Це роки помножені на 1%. Якщо маєш 33 роки стажу, то твій коефіцієнт буде 0,33. 33 множиться на 1%. І ось коефіцієнт 0,33. І ось цей коефіцієнт впливає в першу чергу на пенсію, але також і впливає твоя заробітна плата. Ну, наприклад, якщо мінімальна заробітна плата, яка ж буде пенсія? 8 тисяч множимо на цей коефіцієнт, на 0,33, і отримуємо 2640 гривень. Але людина отримає не менше 3038 гривень, бо це мінімальна пенсія для непрацюючих пенсіонерів. І давайте розглянемо інший варіант. Середня заробітна плата 23 460 гривень. 33 роки стажу. Яка ж буде пенсія? 23 460 множимо на 0,33, 7741 гривня. Трошки інший розмір, так? Трошки більше. Але все ж таки це також нічого не вирішує. Тобто все залежить від заробітку, скільки людина отримує. Якщо казати по цим прикладам, то це зневага. Зневага до людей пенсійного віку. Бо ця формула, її треба просто змінити. Передивитись, поміняти і зробити трошки по-іншому. Зараз ми не будемо казати, як це робити. Ми зараз скажемо про сьогодення. Тобто, це негідна старість, це виживання, якщо взяти і чітко сказати і підвести підсумок. Ось на цих прикладах. Це виживання. І люди пенсійного віку виживають кожного дня. І ось чому їх стає все менше і менше. Бо не всі виживають. Бо люди не можуть вижити на такі пенсії. Але є і надбавки. А це зайвий стаж. Ви, мабуть, чули про цей зайвий стаж. Але все ж таки, давайте ми з вами ще згадаємо, що ж таке зайвий стаж. За кожен повний рік